Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Віслючок Мафін і Павук Енн Хогард. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Одного разу віслючок Мафін пішов на город подивитись свої овочеві грядки. За парниковою рамою з огірками він раптом наштовхнувся на величезного павука з великими сумними очима. Мафін і не підозрював, що на світі бувають подібні чудовиська. Йому раптом чомусь захотілось втекти. Але павук дивився так сумно, а на його очах виступили такі величезні сльози, що віслючок не зміг покинути його. Що з вами сталося? Запитав він несміливо.
Те ж, що й завжди.
Похмуро пробурчав у відповідь павук.
У мене завжди все погано. Я такий величезний, потворний і жахливий, що, ледве побачивши мене, всі тікають, не оглядаючись, і я залишаюся один однісінький, ні за цапову душу ображений і жахливо нещасний.
О, не засмучуйтеся, сказав віслючок Мафін. Ви зовсім не такий страшний. Тобто, я хочу сказати, що вас, звичайно, не назвеш красенем, але е, у всякому разі я чомусь не втік від вас, правда? Йому нарешті вдалося підшукати відповідні слова.
Правда,
Відповів павук.
але я до сих пір не зможу зрозуміти чому. Все одно ви, звичайно, ніколи більше не прийдете відвідати мене.
Дурниці, вигукнув Мафін. Обов'язково прийду. І мало того, покличу вас до себе і покажу всім моїм друзям. Вони теж не втечуть від вас.
Невже ви це зробите? Запитав павук. Мені дуже хотілося б завести якомога більше знайомих. Я дуже товариський і добрий. Я сподобаюсь вашим друзям, ось побачите. Нехай тільки познайомляться зі мною ближче. Приходьте до мене в сарай хвилин через десять. Я всіх їх покличу, сказав Мафін і швидко помчав додому. По правді сказати, він трохи сумнівався в своїх друзях, але ні за що не хотів показувати цього павуку. Першим Мафін побачив цуценя Пітера. Цуценя лежало на мокрій траві, задерши всі чотири лапи догори. «Вставай, Пітер», – наказав Мафін, – «і біжи в сарай. Через десять хвилин у нас відбудуться дуже важливі збори». І віслючок помчав далі. Він засунув голову у вікно кухні, де в своєму теплому кутку за вогнищем грілась папуга Пеппі. «Будь ласка, Пеппі, будь так люб'язна, лети в сарай на збори. Без тебе не обійтися». Пеппі пронизливо крикнула і потягнулась за своїм капелюхом. Мафін зрозумів, що вона погодилась, і побіг далі. Тюлениха Саллі, як звичайно, хлюпалась в ставку. Мафін запросив і її. В ямі, звідки люди брали пісок, щоб посипати доріжки, возились двоє нерозлучних друзів – страус Освальд і хробачок Віллі. Почувши про збори, вони вмить збадьорились і негайно ж вирушили в сарай. Овечка Луїза була в саду і плела вінок з маргариток. Варто було їй тільки віслючку заікнутись про збори, як вона щодуху полетіла в сарай. Їй дуже подобалось догоджати Мафіну. Кенгуру Кетті сиділа в плетеному кріслі під яблунею і щось в'язала. Кинувши роботу, Кеті пострибала слідом за Луїзою. Підбігши до хатини пінгвіна Пегі, Мафін постукав.
Заходьте.
Сказав пінгвін. Віслючок прочинив двері і, просунувши голову в щілину, ввічливо сказав. Будь ласка, містере Пегі, будьте так ласкаві, ходімо зі мною в сарай. У нас там дуже важливі збори. Пегі дуже полюбляв усілякі збори. Він абсолютно не збирався відмовляти Мафінові. Але пінгвін ніколи не погоджувався відразу. Йому страшенно подобалось, щоб його вмовляли і просили. Така вже вдача в нього була. Ось і тепер він сухо буркнув
Зайнятий.
і втупився в книжку. Містере Пегі, невже ви нам відмовите? Ми так вас просимо, благав Мафін. Згадавши, що пінгвін любить шанування, він додав. Ми посадимо вас в крісло. Пінгвін підняв голову.
В яке крісло?
Запитав він. Крісло там тільки одне, і сидіти в ньому будете саме ви. Пегі встав, поклав книжку замість закладки рибну кістку і поспішив на збори. Мафін біг за ним. Через грядки кучерявого бобу висунулась жирафа Грейс. Ой, що трапилося? Запитала вона. Чому всі кудись поспішають? І Пітер, і Пепі, і Саллі, і Освальд, ой, Віллі, Кеті, Луїза. І ти з містером Пегі. Я теж хочу з вами. Можна? Мафін завагався. А що, якщо жирафа не зможе подружитися з павуком? Але не можна ж було образити Грейс. І він відповів. Гаразд, підемо. Ми поспішаємо в сарай на дуже важливі збори. Тільки не треба витягувати шию, а то минулого разу ти проломила головою дах. Тепер під час дощу там так і ллє. У сараї всі друзі вже чекали Мафіна, але віслючок впустив їх не відразу. Він перш за все зайнявся кріслом для містера Пеггі. Справа в тому, що у цього єдиного крісла було тільки три ніжки. Четверта була зламана, і замість неї довелося підставити квітковий горщик. Потім Мафін запросив друзів увійти.
Сідайте зручніше, сказав він. Шум піднявся страшний. Всі метушилися, кричали, натикались один на одного і нарешті розсілися. Мафін став біля дверей. Вислухайте мене уважно, голосно і чітко почав він. Ви зараз познайомитесь з моїм новим другом. Це величезний павучище. Що з вами? Ану, по місцях! Крикнув він, тому що друзі в жаху схопилися і кинулись до виходу. Все одно нікого я не випущу, люто додав віслючок. Тварини аби як заспокоїлися, і Мафін продовжував. Мій новий друг дуже, дуже нещасний. У нього немає ні рідних, ні знайомих на всьому білому світі. Нікому його приголубити і утішити. Всі бояться навіть підійти до нього. Ви тільки подумайте, до чого йому прикро і боляче. Мафін так зворушливо розповідав про павука, що всім стало страшенно шкода бідолаху. Деякі заплакали. Луїза й Кеті голосно заплакали, і навіть Педді почав схлипувати. В цю хвилину почувся боязкий стукіт у двері, і страшний павук увійшов в сарай. Ну, як було бідним тваринам не злякатися? Однак всі вони привітно посміхалися і навперебій заговорили. Заходьте, не бійтеся. Ми так вам раді. Ласкаво просимо. І тут сталося диво. Страшний павук зник, а на його місці з'явилась чарівна крихітна фея. Дякую тобі, Мафін, сказала вона. Величезне спасибі тобі і твоїм друзям. Багато років тому зла чаклунка перетворила мене на потворного павука, і я повинна була залишитися чудовиськом, поки хто-небудь не пошкодує мене. Якби не ви, довго б я ще мучилася. А тепер прощавайте, я відлітаю нарешті в чарівну країну фей.
Вона знялась і вилетіла у відкрите вікно. Тварини абсолютно розгубилися. Вони просто не могли вимовити ні слова. Маленька фея зникла назавжди. Але Мафіну здавалось, що вона пам'ятає про них, тому що з тих самих пір в їх садку стали творитися чудеса. Квіти розцвітали раніше, ніж в інших садах, яблука стали рум'яні й солодші, а пір'я птахів і крильця метеликів так і виблискували різнобарвними фарбами. І варто було якомусь павуку залізти в сад, як всі привітно бігли йому назустріч. Адже мало хто там міг ховатись під потворною зовнішністю. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.